Мирноград тримає кругову оборону. Бої, які раніше велися на його східних околицях, у селах Балаган, Козацький і Промінь, поступово докотилися до перших кварталів міста. Однак тактично найважливішим для Збройних сил Російської Федерації ударом для оточення агломерації було просування через Червоний Лиман і Родинське з тим, щоб вийти на північні околиці міста. Окупанти мали невеликі просування в Червоному Лимані, однак їхні плани зірвала контратака сил оборони, які зуміли повністю відкинути ворога з Родинського і зачистити село. Враховуючи те, що північніше ЗСУ проводять успішну операцію в районі Добропілля, то рашисти сильно ризикують не тільки зірвати всі свої плани з оточення Покровська, але й самі опинитися в оточенні. Наразі ж план оточити місто провалився. Хоча в певний момент між краями сірої зони залишався проміжок від 3 до 7 кілометрів, який на 100% контролювався силами оборони. Російське військове керівництво, яке раніше заявляло про оточення Покровська, а Путін навіть запрошував сюди журналістів, сконфузилось. Як наслідок, за деякою інформацією, в пошуках винного з посади зняли командувача 51-ї армії генерал-лейтенанта Мільчакова. Битва за Покровськ однозначно стане доленосною у цій війні за Донеччину. Головнокомандувач Сирський приїхав особисто керувати операцією. Втім, наразі немає точного розуміння, чи це операція зі звільнення Покровська і зачищення інфільтрованих в нього росіян, чи операція з поступового, з боями, але все ж виходу з міста.